У Холодному Яру розквіло поле півоній. Шостий рік поспіль тут збираються сотні охочих помилуватися красою. Це вже стало доброю традицією. Локацію створили організатори фестивалю «Крутий Заміс». Цього року квітує понад дві з половиною тисячі півоній.
Поле поблизу села Мельники на Чигиринщині стало місцем паломництва для любителів краси. Як і зазвичай, в цю пору року його відвідують сотні людей. Фотографуються, пишуть картини чи просто насолоджуються полем квітів. Ідея створення такої краси належить організаторам мистецького фестивалю «Крутий заміс». Саме під час фестивалю щороку всі охочі можуть висадити тут квіти.
Географія дуже велика. Люди всі, хто приїздить, звідкиля б не приїжджали, зі Львова були, Івано-Франківська, Дніпр, Дніпра, да, наприклад, з Харкова. Е, людей дуже було багато і кожен привозив е, півонію з свого краю. В цьому році посаджено е, уже на даний час близько двох з половиною тисяч кущів півонії. Це починаючи з вісімнадцятого року до минулого року висадили. Відповідно, тут е, шість сортів півоній. Півонії є трошки ранні, які вже відцвіли. Є е, якраз зараз квітнуть, є трошки пізніше, які будуть квітнути пізніше.
Долина півоній радує серця туристів уже шість років. Надалі її планують розширювати і збільшувати кількість сортів. Організатори докладають багато зусиль, щоб півонії могли радувати відвідувачів. Зробити це можуть усі охочі. Головне, щоб поважали працю, не топтали і не рвали квіти.
Дуже б хотілося, щоб через п'ять років ми приїхали, і оцей весь краєвид, який ми зараз бачимо, дуже, досить гарний краєвид над оцим ставком, щоб він був засаджений півоніями. От для цього ми це робимо. Не для Черкащини, а ми взагалі це робимо для того, щоб приїжджали як з України люди, так і з-за кордону після закінчення війни. В даній ситуації, коли йде війна, це буде квітка миру. Ми її так і називатимемо. Закінчиться війна, будемо приїжджати, як є в нас в М Х П сади перемоги, а в нас будуть квіти перемоги. І от півонії будуть квіти перемоги.
Владислав Бедренець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».